Можна багато чого вже зрозуміти, усвідомити про себе. Це допомагає краще зрозуміти підлітка, що він проживає, наче заморожений на радість. Кохання, воно не приходить до нас просто так. Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися коротесенькою підбіркою фільмів та мультфільмів, які замінять вам сеанс психотерапевта. Як би це не звучало ніби незвично, але в той же самий час, якщо бути уважним, аналізувати те, про що говориться в мультфільмах та фільмах, можна багато чого вже зрозуміти, усвідомити про себе. І це вже буде така собі маленька діагностика, а яка я, а як в мене з тими чи іншими питаннями. Або в моїй сім'ї, можливо. Як мінімум, це така унікальна можливість розслабитися і провести якісно час з вашими дітьми та чоловіком. Доповнюйте цю підбірку в коментарях. Поділіться, що цікавого можна подивитися з точки зору і психології, і розслаблення, де можна порадіти, посміятися, просто порелаксувати від щоденних задач і провести якісно час зі своєю родиною. Буду вам дуже вдячна. Тож, перший мультфільм – це «Думками на виворіт». Дуже класно допомагає усвідомити емоції, як це працює в головах чоловіків та жінок. Це прям дуже класний лайфхак. Коли я перший раз його дивилася, мене дуже вразило сімейна вечеря, і коли мама собі там думає, показуються її емоції в її голові, що ж чоловік не реагує, чоловік собі в своїх думках, в нього там просто футбол в голові, і в цей момент він усвідомлює, що щось не те, щось я пропустив. І яка там іде суєта, яка там війна відбувається в свідомості, це просто дуже смішно. Ми з чоловіком сміялися дуже сильно з цього, тому що ми пізнали десь себе, і в нас так буває, що десь хтось думками може відлетіти і бути тут не в моменті. Всі ми живі люди, в нас у всіх бувають такі моменти життєві. І дуже було цікаво поспостерігати за цим і посміятися над собою. До речі, посміятися над собою – це дуже класно. Не кожен ще може це зробити, але це дуже класний навик. Другий мультфільм, такий нашумівший, це «Головоломка». Не так давно його транслювали в кінотеатрах, і дійсно це дуже класний мультфільм, особливо коли у вас є підліток. Це допомагає краще зрозуміти підлітка, що він проживає. Я, як мама підлітка, розумію, як це важливо, тому що тобі ніби здається, твоя бусинка, твоя дитиночка, яку ти любиш, до неї стараєшся максимально, а їй все не так. Як не зробиш, все не догодиш. Не розумієш, чого вона так реагує, чому в неї такі перепади настрою. І цей фільм, до речі, дуже класно допомагає зрозуміти наших дітей в підлітковому віці, що в них відбувається в їхній свідомості, в їхньому переживанні. І тоді ми розуміємо, як їм ми можемо допомогти, як ми можемо проявляти себе, щоб не нашкодити, роздратування це і агресію не розпаляти, а навпаки вміти це покрити любов'ю. Знаєте, не такою любов'ю, яка шкодить, а саме тою любов'ю, яка допомагає, тому що любити можна по-різному. Але про це вже ми поговоримо в наступному відео. І наступний фільм – це фільм «1+1». Сюжет заключається в тому, що афроамериканець допомагає інваліду. Цей інвалід, чоловік дуже такий состоятельний. І дуже цікаво те, що людина інвалід на візку, але як вона знайшла свої інструменти насолодження життям, як в той же час ці інструменти переросли в рутину. А для цього чоловіка, який афроамериканець, для нього це новий етап життя, це новий якийсь рівень, він такого не бачив. Він туди потрапляє тільки за рахунок своєї цілеспрямованості, своєї такої настирності і рішучості. Бо без цих би якостей, я думаю, він би туди не потрапив. І саме ось ця така енергія життєва, а в нього було купа життєвої енергії, і підкупляє головного героя. До речі, цей фільм знятий на реальних подіях. І уявіть собі, я про це вже говорила в минулому відео, що життєва енергія – це ключова сила, це саме та енергія, заради якої взагалі в усьому світі створюються війни, якщо бути глобальним. Ну, це не завжди поверхнево можна зрозуміти, але суть така. І ось саме за рахунок цієї життєвої енергії афроамериканці вибирають допомагати головному герою. І там дуже цікаво розвертаються події, як вони потім дозволяють собі те, що ніколи не дозволяли, які вони емоції переживають. Ну, це дуже класний сімейний фільм, який має глибинний сенс. Тож раджу до перегляду. Наступний мультфільм – це «Кроле Цып». Декілька років назад його також транслювали в кіно. Цікаво те, що там був ні то криль, ні то цыпльонок, <laughs> головний герой. І він дуже комплексував через це, він хотів бути таким, як всі, бо його всі бичували, його не брали в свою компанію, він весь час залишався один на один, і він не міг прийняти свою унікальність. І цікаво те, що коли він насправді прийняв свою унікальність, але йому це допомогло, підтримуючи оточення, до речі, не сам він це зробив. І присвоїв це собі, свої сильні сторони, що да, він не такий, як всі, але це ж не означає, що він поганий, це навпаки класно. І саме тоді розвертаються події зовсім інакше, починають всі ним восхищатися, в нього виходить, виходить зробити ті дії, які його надихають, і людей, які поруч з ним. Він досягає своїх цілей. І це говорить про те, що нам потрібно також не здаватись, не порівнювати себе з іншими, бути собою і рухатись вперед. Так, будуть помилки, це нормально. Так, не все буде вдаватись з першого разу, це також нормально. Але повірте, на цьому шляху ми досить суттєво ось цей внутрішній діамант відточуємо, ограняємо і стаємо саме тими людьми, про яких би ми мріяли колись бути такими. А можливо, навіть не мріяли, можливо, навіть боялися про це помріяти. Тож раджу цей мультфільм також до перегляду. Наступний фільм, який би радила до перегляду, це «Доярка з Хацапетівки». Це така комедія. І хоча в ній є такий глибинний сенс. І дуже цікаво розказується, як там дуже сильно хотіла головна героїня вступити до університету, але в неї не вдалося, і вона погоджується на фіктивний шлюб.
З просто, як це сказати, <laughs> навіть не знаю, таким збаламошеним і несобраним гулякою, от якому потрібно було женитися для того, щоб йому дісталося дідовий спадок. Вона йде на цей крок ради навчання, уявіть собі, ради того, щоб дійти до своєї мрії. Вона мріяла бути відомим шеф-кухарем. І ради цього вона жертвує собою, ну як жертвує, вона не зовсім жертвувала, вона там така молодчинка, дівчинка. Фіктивний шлюб відбувся, вони вступили в шлюб, але ніякого в них контакту тілесного не було. Вона бистренько його поставила на місце. І що ви думаєте, цим самим вона його закохала в себе. Вона йому поставила умови, він перестав пиячити, гуляти, почав ходити на роботу, ну просто змінила його в корні, цього хлопця. І в них відбулося кохання, зародилося. До речі, кохання, воно не приходить до нас просто так, це не тоді, коли у нас гормони, ми ох, все, теряємо сознання, бо ми когось полюбили, це все не те. Це просто закоханість, це просто хімія, яка циркулює в нашому мозку, в нашій крові. А справжнє кохання, воно приходить з часом. Воно народжується, воно створюється крок за кроком, як і кар'єра, як і все інше насправді. Тому цей фільм дуже такий цікавий, показовий. Я з донькою неодноразово його дивилася. Перше, це комедія, там багато смішних сюжетів, це так класно розслабляє тебе, переключає серйозність. Я взагалі така людина серйозна, особливо консультації, ти маєш бути включеним в процес, уважно аналізувати, дивитися, щоб нічого не пропустити, стратегію побудувати чітко, роботу, щоб був ефект від нашої роботи з клієнтом. І подеколи я в цю роль входжу, що мені потім важко з неї виходити. Я ніби хочу, але все одно ти трішечки наче заморожений на радість. Особливо з приходом війни якось це також ще усугубилося. І мені дуже подобається дивитися такі фільми, розслабляючі, такі життєві, прості, зрозумілі кожному з нас, тому що в кожного є сім'я, в кожного є стосунки, в кожного були різні там любовні драми в юності, або й не тільки. І це так класно налаштовує на такий веселий, позитивний лад і розслабляє. Тому раджу до перегляду. Ось така була моя підбірка, яку я рекомендую на сьогодні. Запишіть свої в коментарях відео, які ви би радили передивитися мені, буду дуже вдячна. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся, ставте дзвіночок, а я вас обіймаю і до наступних зустрічей!